Друзі виноградарі, підписники мого каналу, всім привіт! Сьогодні у нас 25 жовтня, 24 рік, Київська область, Україна. Друзі, дуже довго часу не виходив з вами на зв'язок. На це були свої причини. А це вирішив вам зняти відео стосовно того, коли ж все-таки обрізати, проводити обрізку наших кущів винограду. По-перше, друзі, ми повинні врахувати три основних варіанти. Це перше, сорт винограду, чи укривний у нас сорт винограду, чи не укривний сорт винограду. По-друге, стан визрівання лози. Ось як можете бачити, за що я вам говорю, ось лоза в мене повністю визрівша. І по-третє, кліматичні зони, в яких ви знаходитеся. Це тобі ж ваші регіони, де ви проживаєте. Отже, друзі, зараз вам покажу кущ. Дивіться, перед вами кущ винограду. Лоза повністю визрівша, як можете бачити. Все з ним, з лозою все добре. Листок в такому вже, так сказати, ужасному стані. Але це не заважає тому, що лоза повністю визріла. Тобто обрізку цього куща я можу проводити хоча б зараз. Ну, в себе я буду обрізку проводити десь в кінці жовтня місяця. Якраз буде час на це все, щоб пообрізати всі кущі. Тому те, що я вам говорив, потрібно враховувати. Ви повинні врахувати те, який стан вашої лози. Якщо ваша лоза повністю визрівша, якщо у вас сорт винограду, тобі ж кущ винограду укривний, то ви можете вже проводити обрізку, якщо ви бачите, що лоза у вас у такому чудовому стані. Стосовно того, укривний виноград чи не укривний, укривний виноград обрізається осінню, неукривний виноград обрізається навесні. Це такі сорти винограду, які знаходяться на арках, які знаходяться в неукривному вигляді, морозостійкі. Їх ми будемо обрізати весною, ранньою весною. Тому зняв вам коротеньке таке відео. Я думаю, що ви, в принципі, все зрозуміли. По-перше, враховуємо визрівання лози. По-друге, определяємося з вашим сортом винограду, вкривний це кущ буде чи не вкривний. І по-третє, регіон, в якому ви знаходитеся. Що я говорю стосовно регіону, південніші регіони Там сорт винограду визріває, виногради визрівають раніше, північніші визрівають пізніше. І від цього ми відштовхуємося. Тому, друзі, радий був вам зняти відео. Пишіть, коментуйте, ставте вподобайки. Далі буду знімати вам відео. Я думаю, що все буде добре. Тому на зв'язку. Гарного вам дня, друзі, до побачення.